Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Малинівка. Отже, нарешті, нарешті я закінчив орати це велике поле. У нас тепер майже, майже готове поле для посівів. Але це... це навесні. Так, а доки я хочу поставити плуг, ми мали, ми мали продати пісок. У нас є новий причеп, який ми зараз випробуємо, продавши пісок. Зараз я тільки доїду на автобазу, візьму все, що мені потрібно, і займемося справами. Ну що ж, ми на автобазі. Я думаю, куди цей плуг поставити. Він такий довгий, що я не знаю, де його скинути. Хоча у нас тут є місце. Ось такі доріжки. Ось тут ми його і скинемо. Так, а трактора, я гадаю, заглушу. Він нам поки не знадобиться. Так що стій з плугом, все нормально. Так, наш трактор цей готовий для піску, і нам потрібна причеп, нам потрібен причеп. Зараз я скажу, що я придумав. Зараз тільки доїду до причепа, підчеплю його і розкажу. Так, отже, ми зараз заберемо наш причеп. Ага, трошечки треба під'їхати. Так, у нас тут достає щепне, так? Так, все достає. І отже, о, у нас є наш газон і новий причеп. Я попросив Костіка, щоб він приїхав до мене, познімав борти і поїхав на млин за борошном. То я гадаю, коли буду займатися піском, Костік вже все зробить і ми заберемо його на млині. Або допоможемо тракторам трошки понавантажувати, як буде. А поки поїхали по пісок. Зараз під'їдемо заднім ходом до нашого кар'єру. Так, обережненько, обережненько. Я гадаю, так вистачить. Ну що ж, зараз я його відчеплю. Трактор, до речі, важко з ним ішов, але... Так, не котись. Але я гадаю, ми поїдемо по дорогам і все це буде нормально. Так, для початку я хочу набрати пісок і спробувати, як це в нього все зсипається. Зараз налаштуюся. Так, давай, ну, обережненько. Я не хочу скотитися, бо мені цей схил не подобається, я ж казав. Так. Трошечки, трошечки важко виїжджати, але нічого. Зараз я висиплю.
Ай, не попав. А тепер попав. Ну що ж, а в принципі пісок насипається, будемо працювати в такому ж темпі. Так, тепер найважче. Ой-ой-ой, я казав, що найважче. Ми не виїдемо, ми не виїдемо. Цей трактор просто не подужає. Не подужає трактор. Я так і знав. В принципі, я так і знав. Але думав, може щось вийде. Ой, бідний трактор. Добре. Зараз прийдеться збігати за нашим Т сто п'ятдесят і спробувати витягнути їм. Ось, нарешті ми підчепили, пригнали трактора. І що я скажу, цей причеп і цей трактор, вони... Вони просто створені один для одного. Дивіться, які величні, які круті. І тягне без питань, без проблем. О, зараз доїду. До речі, це майже те саме, що ми возили нашим газоном і причепом діда Федора, але трошечки більше, тринадцять тонн. Зараз доїдемо і продамо. І все ж таки, мені цікаво, скільки ми отримаємо за тринадцять тонн. Ми майже за одинадцять, по-перше, получали сто шістдесят тисяч, а потім в ціні пісок впав. Щось дід Костя на нас образився чи що, якось задешево бере. Зараз подивимося, як буде тринадцять тонн. До речі, і на цьому тракторі дуже сюди зручно заїжджати. Все, сто п'ятдесят і цей причеп будуть завжди разом. Отже, вивантажуємо. І тільки один борт. Так, а як інший? Ей, вивантажуйся. Так, зараз розберуся, а якщо так?
Не хоче? І... А, все. Я зрозумів, треба переключати їх окремо, ці борти. Там є рычажок такий спеціальний, що вони окремо один від одного розвантажуються. Тобто один розвантажив, переключився, інший розвантажив. Так, що ми маємо? По шістдесят дев'ять тисяч. Це майже по сімдесят, значить за тринадцять тонн сто сорок тисяч гривень. Так, пісок впав в ціні. Але все ж таки, все ж таки ми маємо гроші нормальні. Ну що ж, подивимося, що там Костік, завантажився чи ні. Їхали до Костіка, потрапили на кар'єр. Так, зараз заглушуся і пересяду. Отже, що я хочу зробити? Так, трактора я тут залишу, можливо, потім буду пісок тягати, а поки візьму цього маленького нашого. І поїду Костіку допомагати. Бо Костік телефонував, каже, я то завантажив вантажівку, а з причепом щось у мене не виходить. Треба трактор. Ну, зараз я поїду, відчеплю ковш, візьму наші вила для піддонів і спробую допомогти Костіку. Так, під'їжджаю я до наших вил. Зараз заберу вили для палет, тільки відчеплю ковш. До речі, а хто як називає ці вили для палет? У нас на роботі їх взагалі називають лапи. От прикол. Лапи. Візьми на лапи піддон. Ха. Так, вила. Підняли. Ну що ж, Костян, зараз ми тобі допоможемо. Я не знаю, чим ти там не справляєшся. Хоча я пам'ятаю, як мішки з добривами навантажував, теж не дуже виходило. Під'їжджаємо ми до млина, зараз побачимо, що там Костік наробив. Ага, він щось з причепом не зміг впоратись і залишив його так, як залишив. Але нічого, для нас це буде більш зручніше. Звісно, як Костян я так рівно не поскладаю, але я буду намагатися. Ой, попереду мене чекає пекло. Я пам'ятаю, як я мудохався з цими палетами. Зараз я трошечки під'їду до цього піддончика. Так обережненько, наскільки можна. Так, тепер підніму. Ну що ж, для початку у нас вийшло все непогано. О, новий піддончик відразу. Круто. І все ж таки я хочу так само скласти все файненько, рівненько, як це зробив Костик. У нього дуже файно все вийшло. Спробую і я. Так, я зараз намагаюся бути максимально сконцентрованим. Сила тече в мені, я єдиний з силою. Сила тече в мені, я єдиний з силою. Блін, мені зараз не вистачає медіхлоріанів у крові, щоб я міг просто силою підняти ці піддони і завантажити їх на причеп. Але ні, ми легких шляхів не шукаємо. Ось. Я майже це зробив. Ой, не в ту сторону. Так, зараз, обережненько. І спробую виїхати. Вау! У нас навіть непогано вийшло. Ну що ж, продовжимо в тому самому дусі.
Фух, дайте я трошечки відпочину, бо в мене, в мене вже руки трусяться. Це дуже-дуже така точна робота. Я би сказав, ще дуже кропітлива. Ось, але ми склали, може навіть рівніше, ніж Костік. Нічого собі. Так, у нас ще залишається місце для шести піддонів. Якраз у нас там шість стоїть. Так, шість. Ну що ж, спробуємо попрацювати далі. Вау! Ми впоралися. Це була одна з найважчих робіт. Але я все майже зробив. Я навіть зафіксую покраще. О, оце, оце я розумію. Оце скіл. Так, добре, зараз я заведуся. По-швидкому підчеплю причеп. І ще й побачу, у мене що в газоні, що в тракторі. Мало палива, дуже мало палива. Отже, що я думаю? Треба буде якось приїхати додому і купити на максимум палива в наші цистерни. Бо воно дуже швидко закінчується. Так, підчепили. О, оце я розумію. сімнадцять тонн. сімнадцять тонн борошна. Зараз ми поїдемо. Поїдемо до Люськи, спитаємо, куди краще завести. Ну і далі продамо. Подивимося, що у нас вийде.
А машина ледь-ледь тяне. Ну, важко їй, важко, що зробиш. Але це грошенятка, це багато грошей. Так, гадаю, тут нікому не заважаю. Федька, ти що ль? Да, дивись, відвернувся, пішов. Добре, зараз запитаю Люськи, куди краще здавати, в який із її магазинів. А в ніякий із її магазинів борошно не потрібне. Там, каже, запасу ще на декілька місяців. Але запропонувала поїхати на макаронну фабрику. Кажуть, там зараз найвигідніша ціна. Ну що ж, ми зараз заїдемо. Це далеко, звісно, аж за Федорищами, там, де ми травку колись різали. Так що зараз подивимось. Отже, проїхав я через Федорищі і там зустрів діда Костю. Каже, хлопче, мов, ти допоміг багато, хочу тобі одну історію розказати. Мій коріш, я не пам'ятаю, як його, до речі, звали, десь уже чухнув з цього села давно, виїхав у місто, але десь залишив свій трактор. Він колись його п'яний в болоті втопив. Каже, якщо знайдеш, то можеш забирати. В принципі, нормальна техніка, подремонтуєш, і все тобі буде. Тому зараз я здам борошно. Так, а де його здавати, я навіть не знаю. Зараз пошукаю, де його здавати. І коли здам, тоді поїду. Мабуть, візьму велика і пошукаю того втопленого трактора. О, все, тут продається. Зараз подивимося. Як завжди, швидко все розвантажують. І у нас, у нас триста двадцять тисяч гривень. О, оце розумію. Тут і макарони, і поруч продавець тварин. Тобто можна і м'ясо взяти, і макарони, і зробити макарони по-флотськи з м'ясом, так? Ну, можливо. Отже, зараз я машину, мабуть, припаркую десь біля млину. Дам Костіку завдання, хай, хай наскладує борошно нам. Нормально так, як я складував. А сам поїду на велике шукати той потоплений трактор. Ну що ж, я дивлюсь, у нас ще є тридцять сім тонн борошна. Це, мабуть, три ходки, може трошечки більше. Ось. Ну я припаркував так, як зміг. Я гадаю, Костік тут розбереться. Все, я побіг. А Костік прийде і займеться справами. Я гадаю, що він... що він прийде. Е, отак воно не відчиняється. Добре, перепригну. Все, добре, пішли за великом і шукати трактор. Блін, знову ці хащі. Куди я побіг то, а? Зараз зупинюся, я щось побачив. Мені здається, там... там якийсь пляжик. Так, я бачу якісь палаточки і там пляжик. Круто, треба буде якось збігати там і шашличка посмажити.
Так, бачу, щось там в камишах стоїть. Це, схоже, явно на трактор. Нічого собі. Та це не просто якийсь там маленький трактор, це великий гусеничний. Клас! Він навіть як новий виглядає. А завести я його не можу, чогось не заводиться. Може, палива мало? Дивно. Так, нам треба придумати рятівну операцію, як його звідси достати. Хм. Давайте поїдемо на базу, зберемо всю техніку, що у нас є, і спробуємо його витягнути. Отже, нам знадобиться трактор, який я сюди пригнав. Ще наш низькорамник, який ми сюди пригнали. І ось ця байда. Так, а де тут перед, а де зад? Ага, ось тут перед, а отам зад. Головне, щоб не перед через зад і не зад через перед. Так, поклали, прив'язали. Ну що ж. А, ні-ні, на всякий випадок, на всякий випадок. Я знаю, що ти завжди можеш стати в нагоді. Велосипед – це наше все. Я, звісно, не знаю, чому я його взяв, але я сподіваюся, що він пригодиться. Добре, тепер заводимося і їдемо. Так, отже, десь тут він в камишах. Ага, бачу, бачу. Так, як би це тебе витягнути звідси? Нам треба розвернутися. Ось, отак. І розкласти наші... Як вони називаються, трапи чи як? Все, тут у нас все готово. А відчіплю. Тут теж відчіплю все. Велік, давай, но ти підеш сюди десь. В сторінку. Так, а ми зараз спробуємо щепити два трактори і вивести його на берег. А там, сподіваюся, він заведеться і ми завантажимо його на причеп. Так, отже, ми з'єднали два трактори, зараз спробуємо смикнути. Побачимо, вийде він чи ні. Давай, но, давай ти зможеш. О, як добре. Давай потрошечку. Дивись, пробуксовує наш Т сто п'ятдесят, але витягує. О. Все, готово. Ну що ж, можна від'єднувати і подивитися, що у нас з трактором. Блін, мало не забув. Мені треба зараз велосипед і дуже треба. Все ж таки не просто так його взяв. У нього є одна особливість. Зараз під'їду. Ось. У нашому велику є бардачок. Щоб ви знали, цей бардачок має такі інструменти, що можна відлагодити все, що можна. Отже, починаємо.
Ну що ж, ми трошечки порозбиралися. Там клеми в акумуляторі трошки окислилися, бо в воді були. Ну що? Ми зробили. Це Харківський тракторний завод Х Т З Т сто п'ятдесят. Це такий самий, як у нас, але гусеничний. Зараз заведемо його. Так, сядемо. О, заводиться. А цей звук інший у нього. І швидше заводиться. Круто! Зараз спробуємо заїхати на нашу рампу. О, так. Зараз ти зможеш. Трошечки назад. Все, готово. Ми можемо заглушитися. Ось, хороший трактор, але максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів за годину. Звісно, було б краще, якщо б він їхав не п'ятнадцять, а п'ятдесят одну. Але що з цим поробиш? Нічого. Так, велика зараз закину. Я ж казав, що велик нам стане в нагоді. Треба зафіксувати все, так? Так, велик, давай на сюди десь стань. Зафіксували. Зафіксуємо трактор. Ось, зараз підчепимо причеп і завеземо все на нашу автобазу. Слухайте, мені, мені така вилазка дуже подобається. Дякуючи діду Кості, у нас є тепер нова техніка. Так, ну що ж, складуємо рампу і поїхали. О, оце розумію, оце розумію. Оце так пощастило. У нас новий трактор, майже як новий. Це вона якось від'їхала, чи мені здається, я ж її рівнесенько ставив. Не знаю. Так, отже, зараз я відкрию нашу майстерню і спробую завести сюди причеп з трактором. Треба буде його детальніше оглянути. Можливо, з ним щось іще не так буде. Все ж таки треба перевірити. Нам зламаний трактор ні до чого. Хоча і цим я не знаю, що їм, що їм робити. У нас зараз всі роботи закінчені з полями. Хоча на оранку він би підійшов дуже-дуже круто, але у нас все пооране. Тому не знаю. Так, а мені не подобається оця штанга наша. Оця штангопалка. Єй! Невже вона зафіксована? Ну, ще нам цього не вистачало. Велик, може... Ага. Все, я поняв. Отак от разом з великом скинули і все. Чого це я відразу не зрозумів? Так, невже я заїхав? Навіть з першого разу. І ще трошечки.
Так, є. Трактор у нас тут стоїть. Я відчіплю прицеп. Не можна пролізти. Але хороший, хороший, мені подобається. Так, добре, звідси я виїду. Закрию нашу майстерню, а трактор поставлю біля мийки. Ну що ж, штанга у нас лежить в майстерні, трактор у нас в майстерні, головне про нього не забути. Треба буде його якось детальніше оглянути, подивитися на справність. Ну і все, і чекати, коли з ним з'являться роботи. А поки я поїду до Люськи, треба все ж таки відпочити, перекусити. Ну і зустрінемося в наступній серії. З вами був Фальконе, до зустрічі! Дякую, що додивилися відео до кінця. Це була дуже важка серія в записуванні, бо я прихворів і в мене горло болить, і першить, і нежить, і взагалі все вкупі. Зато який голос, а? Як у прокуреного дідугана.